Всім привіт! Я показую свою канцелярію. Ось, мій пенал. Такий він красивий. Ладно. <laughs> Е, <laughs> Ладно, покажу свою гумку, але вона трохи грязна. Ось така вона. Я покажу зараз свою ручку, яку я постійно пишу. М, Така от ручка. Ножниці такі рожеві. До речі, самий мій улюблений колір — це рожевий. М, Стругачка, але вона трохи зламалась. М, Нормально, потім починю. Така от. Мала бути так. Ще кольорова ручка є. У мене багато їх. Така. Типа, сюди можна і отак. А? Ще покажу ручку, яким я поки що не користуюсь. Такі о. Голубенька. Ладно, пропустимо. Оце ще з того року в мене олівець щось погризаний. Ладно, шучу, я його трохи. <laughs> Ручка ще така. У мене їх мільйон. Така. М, Такий олівець. Так. Така от книжка, до речі. Теж школьна. Так, що би ще показати? Ще в мене є. А! Зараз все впаде. Ще в мене є отакі вон. Показую свій рюкзак. А, Йо-моє, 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 йо-моє. Зараз впаду. Зараз покажу свої брілки. В мене є отакий брілок. Такий. Такий прикольний. І такий. Ще лазер є. Да. Ще такий пушистик є. Ем, Зараз ще покажу свої книжки. О. Зараз, секунду. То я зараз валюсь. Ось. Моя я книжка з англійської. І зошит. Кстати, англійську я ненавиджу. Якщо у вас є таке саме, ставте лайк. Канцелярії. Це канцелярія. О, до речі, оце зошит, в якому я пишу вірші. До речі, це теж ручка. Так. Ще такі є Д С.
Он ще. Ось. Ще в мене такий самий олівець. У мене таких мі... олівців мільйон. Е, ще я покажу ще одну свою канцелярію. Їх в мене багато. Покажу ще мої фломастери. Такі во. Робимо на них обзор. Ще в мене є такі олівці. Походу, в мене їх багато. Ще в мене <laughs> ручка, якої голови отпала. Голова отпала. Ще в мене така от ручка. Така красива дуже. І в мене ще є такі олівці. І ще от така. Таке. Коротше, в мене багато олівців. О, ще хочу особливість в моєму рюкзаку показати. А! Ось, зараз розверну камеру. Ось. Він необичний зараз. Бам! Такий от світящийся. Зараз покажу, як він світиться в темноті. Ну як вам? Походу, в мене цих канцелярій занадто багато. Ще вони. Йо-моє. Йо-моє. Але виключати мені їх дуже важко. М, Ладно, все, це мені треба збирати секунду. Пока!